Всім доброго часу! Мене звати Bohdan Kukhta, і сьогодні я б хотів вчергове крутнути книжкове колесо вчення Дхарми. В цьому випуску я вперше розповім про художню книгу, яку написав Девід Мікі, книгу, котра оповідає про життя кішки його святості, котра проживала разом із Далай-ламою чотирнадцятим Тенцзіном Ґ'яцо. Дану книгу було перекладено й видано харківським видавництвом «Віват» у дві тисячі двадцять четвертому році. Розпочну з автора. Отже, Девід Мікі є доктором філософії, тренером із медитації, автором бестселерів «Буддизм для вічно зайнятих», «Ану, хутко медитуй» та «Загорніть мені просвітлення». Усі ці книги перекладені багатьма мовами світу. Девід народився у Зімбабве, отримав освіту в університеті Родса у Південній Африці. Понад десять років жив у Лондоні, в подальшому у Перті, Австралія. В дві тисячі п'ятнадцятому створив сафарі до Африки, у якому об'єднав природу і любов до тварин разом із медитацією. Автор вважає, що художня література – це ідеальний спосіб збудити серце, уяву та інтелект читачів. Анотація книги розпочинається роздумами від самої кішки Далай-лами, яка міркує про те, як колись вона була кислявим кошеням, яке загорнули в сторінку з газети тижневої давності і викинули на смітник. Але цю сцену спостеріг Далай-лама, і відтоді кішка його святості живе у Джокангу. Пізнає буддійське вчення, і якщо ви подумали, що зараз вона спробує навернути вас у буддизм, то аж ніяк. Бо мета буддизму – дати знання, які допоможуть і католикам, і атеїстам, і навіть котам стати щасливими. Буду з вами відверта, розмірковує кішка його святості. Духовно зростати нелегко, адже доводиться прощатися з упередженнями, дивитися в очі страхам і помилкам і визнавати зацикленість на собі, брати відповідальність за наслідки попередніх дій. На власні очі я бачила, як реальність руйнувала ретельно спроектовану видимість всесвітньо відомих акторів, філантропів, митців, професорів із Ліги Плюща, які приходили до його святості, але й помітила, як інший погляд на звичайні речі допомагав їм по-справжньому зростати. Тож, хай де ви жили, й хай чого досягнули в житті, запрошую вас у мандрівку до свого щастя. І повірте, коти та люди мають значно більше спільного, ніж вам здається.
Стосовно технічних характеристик книги, скажу, що книга має тверду палітурку. У ній немає кольорових ілюстрацій, але на її сторінках зустрічаються прекрасні міні-лотоси, які розділяють розділ на декілька частин. Кожний новий розділ розпочинається із слідів кішки, яка необережно або ж зумисно вмочила лапки у чорнило, яке вам не вийде легко вивести із свого серця. Від себе додам, що це дуже мила і зворушлива філософська історія. Звісно, подана оповідь в книзі є вигаданою, але у ній є певні зерна істини. Далай-лама справді дуже любить тварин. У нього дійсно жила кішка. Між іншим, книга й розпочинається із згадки про маленьку Рінпоче. Я дозволю собі прочитати, власне, ці слова зародження бодхічітти і подякувати вам усім за те, що ви слухали, бачили і відчували. Буду вдячний вам за підписку, коментар і поширення. Світлої пам'яті нашої маленької Рінпоче, принцеси Вусик Сафірового трону. Вона подарувала нам багато радості, ми її дуже любили. Нехай же завдяки цій книжці вона й усі живі створіння швидко та легко досягнуть повного просвітлення. Нехай же всі живі істоти будуть щасливими й матимуть справжні причини бути щасливими. Нехай же всі живі істоти звільняться від страждань і від причин для справжніх страждань. Нехай же всі живі істоти ніколи не перестають бути щасливими, без страждань, житимуть у великій радості, нірвани, у звільненні. Нехай же всі живі істоти перебувають у мирі та спокої. Нехай же їхній розум буде вільний від прив'язаності та відрази, вільний від байдужості. Дякую усім за перегляд. Намасте!